Гала-вечері Сальвадора Dali не були просто подіями, це були гастрономічні ритуали абсурду, чуттєвості й розкоші. Лобстери поруч із телефоном, лебідь, що дивиться на зубну щітку, десерт у вигляді оголеного тіла – усе могло стати частиною меню. У 1973 році Dali видав кулінарну книгу «Les diners de Gala», де зафіксував 136 рецептів, проілюстрованих власноруч. Не просто страва, а подорож у його химерну уяву. Молюски, перепели, соус з семи інгредієнтів, напої, що викликають видіння. Кожна глава – це обідній курс, серед яких є навіть афродізіаки. Автор не стримує себе у висловлюваннях. Щелепа – наш найкращий інструмент для засвоєння філософії. Книга – не лише кулінарний гід, а витвір мистецтва, що пробуджує смакові рецептори, збуджує фантазію і перевертає уявлення про трапезу. Dali хотів, щоб їжа була театром, спокусою, філософією й насолодою, і вона досі такою є, сторінка за сторінкою.